Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про нашу рідну Україну. Прослухайте, будь ласка, віршик. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті. Оце твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Україна то наша батьківщина. Ми повинні пишатися, що ми українці. Найдорожче для кожної людини місто, де вона народилася, де живуть її батьки. Саме тут людина починає ходити, говорити, вчитися. Багатство України – це золоті пшеничні лани. Ось чому на нашому прапорі є жовтий колір. Він символізує лани пшениці. Другий колір на прапорі блакитний. Це чисте небо України. Малята, ми повинні бути гідними дітьми своєї країни, любити її, захищати її, цінувати її. Батьківщину не обирають, вона як мати, завжди одна. Тож цінуйте нашу Україну. До нових зустрічей, діти!